Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святу тайну Єлеопомазання. Святу тайну Єлеопомазання Ісус Христос встановив, коли поручив своїм апостолам оздоровляти всяку хворобу і всяку недугу. Про це йдеться у Євангелії від Матея, 10 главі. Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Апостоли вийшли, проповідували Євангеліє, виганяли бісів і намащували олією чимало хворих та їх оздоровляли. Про потребу та користь святої тайни Єлеопомазання апостол Яків пише так: «Якщо хтось страждає між вами, хай молиться. Радіє хтось між вами, хай псалми співає. Якщо не здужає хтось між вами, нехай прикличе священників церковних, хай вони помоляться над ним, помазавши святою олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, і Господь його оздоровить. Які він гріхи вчинив, вони йому простяться. Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоби вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу». Перед тим, як священик уділить хворій людині святу тайну єлеопомазання, то він її сповідає і причащає. А якщо у випадку людина є без свідомості, то свята тайна єлеопомазання уділяється їй при тій умові, що людина бажала би її отримати, якщо би була свідомою. Уділяючи святу тайну єлеопомазання, священик помазує святою олією чоло, очі, ніздрі, уста, вуха, груди, руки і ноги і проказує такі слова молитви до Бога, щоби він зцілив помазанням цим душу і тіло недужого, ради молитов Богородиці і всіх святих. У святій тайні єлеопомазання Господь найперше лікує душу людини, але також і тіло, якщо він цього бажає, про що свідчать численні випадки. Тому обов'язком усіх членів родини хворого є подбати про те, щоб запросити священника до хворого і щоб він отримав цю велику святу тайну одужання, якщо він сам не є свідомий цього попросити. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Ісусу Христу!